Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про мультиплексори та демультиплексори. Мультиплексор – це пристрій, який містить кілька інформаційних входів та вихідну лінію. Пристрій дає змогу приєднувати вихід до конкретного входу. Вибір керується окремим набором цифрових контактів адреси. Часто їх називають шина адреси. На рисунку бачимо інформаційні входи від D нуль до D N, адресні контакти від А нуль до А Н та контакт дозволу роботи мікросхеми. На інформаційні входи ми можемо подавати як цифровий, так і аналоговий сигнал. На контакти адреси подаємо цифровий сигнал нуль або один. Для того, щоб дозволити роботу пристрою, на контакт І потрібно подати логічний нуль, тобто приєднати контакт до землі. Одиниця на цьому контакті блокує роботу мікро, е, мультиплексора. Якщо у мультиплексорі є тільки один адресний вхід, на який можемо подавати нуль або один, то кількість інформаційних входів буде два. Якщо на А нуль ми подаємо нуль, то Q приєднується до D нуль. Якщо на А нуль подати одиничку, то Q приєднається до D один. Те саме ви можете бачити тут у анімації. Такий мультиплексор ми називаємо два на один. Тобто два інформаційні входи та один вихід. Зрозуміло, що коли ми маємо один контакт адреси, у мультиплексорі буде два інформаційних входи, оскільки є два можливі стани на контактах адреси. Коли ми маємо два контакти адреси, у мультиплексора може бути чотири інформаційні входи. Тоді стан шини адреси буде нуль нуль, нуль один, один нуль та один один. У випадку, коли мультиплексор містить N контактів адреси, в нього може бути два в степені N інформаційних входів. Вихідний контакт може бути одночасно приєднаний тільки до одного з вхідних контактів. Ще раз наголошу, що на інформаційні входи може подаватись як цифровий, так і аналоговий сигнали. Наприклад, мультиплексор чотири на один, чотири інформаційних входи, один вихід.
Нехай на інформаційний вхід D нуль подаємо якийсь аналоговий сигнал. На D один цифровий сигнал. На D два сигнал від, ну, можливо, ігрової станції, від камери чи від чогось іншого. На D три подаємо музику. Відповідно, на виході ми будемо отримувати або аналоговий сигнал, або цифровий, або відео, або музику, в залежності від того, яка адреса вказана на шині адреси. Це саме ви можете бачити на даному слайді в мультимедіа. А також ви можете бачити таблицю станів. Найбільш часто зустрічаються мультиплексори два на один, чотири на один, вісім на один, шістнадцять на один. Якщо потрібно, наприклад, шістдесят чотири на один, то це з'єднують кілька мультиплексорів каскадом. Існує два типи позначення мультиплексора на схемах. Перший використовують в Україні, другий – європейський. Обидва позначення дають повне представлення про роботу пристрою. Логіка роботи мультиплексора також може бути представлена іншим чином у вигляді картинок. Прошу зробити паузу і проаналізувати даний слайд. Думаю, що з мультиплексором зрозуміло. Тепер демультиплексор. Це пристрій, у якому інформація проходить у зворотньому напрямі. Пристрій має один вхід і кілька виходів. Вхід приєднується до відповідного виходу, номер якого вказуємо на шині адреси. Зазвичай мультиплексор та демультиплексор – це одна і та сама мікросхема, яка не розуміє, у якому напрямі проходить інформація, а тільки почергово приєднує один контакт до одного з групи інших контактів. Переходимо до практики. Розглянемо мікросхему сімдесят чотири H C сорок п'ятдесят один, яка є мультиплексором-демультиплексором вісім на один. Відповідно, в даній мікросхемі, ось тут зображено позначення пінів, від А нуль до А сім це є інформаційні канали. На схемі вони позначені від D нуль до D сім. S нуль, S один і S два це є шина адреси. На схемі вони позначені А нуль до А два.
Відповідно, А це є або вхід, або вихід. На схемі він позначений як Q. І контакт дозволу роботи. Якщо ми подаємо на І нуль, тобто приєднуємо до землі, мікросхема працює. Подаємо одиничку, мікросхема не працює. Контакти V C C та G N D – це є традиційні контакти живлення. V C C приєднуємо до плюса, до одинички, G N D до землі або до мінуса. Так само V I I приєднуємо до землі. Ви бачите, що контакти позначені трошки по-різному на схемі від D нуль до D сім, тут від А нуль до А сім. Так само контакти адреси позначені літерою А, тут літерою S. Нічого страшного в цьому немає. Ви побачите, що в даташитах на різні мікросхеми дані контакти позначені по-різному. Але це абсолютно не впливає на логіку роботи. Так само ось тут ви можете бачити логіку роботи такого мультиплексора розміром вісім на один. Відповідно, сімдесят чотири H C сорок п'ятдесят один – це не єдина мікросхема. Якщо взяти мультиплексор, демультиплексор серії сорок п'ятдесят один, то є кілька виробників. І в залежності від того, хто виробив цю мікросхему, вона має дещо інші назви. Наприклад, ви можете бачити M C сорок п'ятдесят один B, так само C D сорок п'ятдесят один. Знову ж таки, різні виробники називають і маркують по-різному. Якщо в одних ви бачите тут від S нуль до S два, то в інших виробників це можуть бути літери A, B, C. Канали позначені не D, а також не А, а позначені як вхід-вихід. Кожен виробник робить це по-своєму, так як він вважає за правильно. Та ж серія сорок шістдесят сім. Це вже є шістнадцятиканальний мультиплексор, демультиплексор, і так само ви можете бачити, що по-різному позначені контакти. Для експерименту-, експериментування з мультиплексором використаємо середовище Proteus. Складемо каскадний подільник напруги. Про подільник напруги ми вже вели розмову раніше. До вузлів подільника напруги приєднаємо інформаційні входи мультиплексора.
Подільник напруги приєднуємо до землі та до плюс п'яти вольт. Таким чином, в першій точці ми будемо мати плюс п'ять. Друга точка це буде чотири двадцять дев'ять вольти. Так само третя точка, четверта точка і так далі. Остання точка, вона приєднана напряму до землі, тому тут буде нуль. Значення ер один та ер два для розрахунку подільника напруги наведені в даній таблиці, і, в принципі, вам вже має бути зрозуміло, чому тут мають бути ось такі значення напруги. Відповідно, для програмування шини адреси ми використаємо тактові кнопки. Тактову кнопку приєднаємо стягуючим резистором до землі, іншим кінцем до напруги живлення. Відповідно, коли кнопка не натиснена, ми на інформа-, на, е, контакті адреси маємо чіткий нуль через стягуючий резистор. Коли кнопка натиснена, ми маємо чітку одиницю. Це дасть нам змогу програмувати шину адреси. Наприклад, ми хочемо приєднати вихід мультиплексора до, ну скажімо, до, е, ікс п'ять. Для того, щоб подати п'ятірку, нам потрібно тут встановити один нуль один. І на виході повинна з'явитися напруга, яка відповідає один сорок три вольти. Давайте подивимося, як це виглядає у середовищі Протеуса. От є зібрана схема, і коли на каналах адреси, на контактах адреси в нас всі нулі, бачимо сині точки, то вихід приєднаний до даної точки, до ікс нуль, і ми маємо на виході п'ять вольт. Якщо ми встановлюємо, хочемо приєднати до, ну, наприклад, п'ятого контакту, нам потрібно виставити один нуль один. На А, от є А, виставляємо одиничку, і на С виставляємо одиничку. Тепер ми приєднані до ікс п'ять, відповідно один сорок три. Якщо ми приєднаємо А одиничку, то це буде перший ікс один, чотири двадцять дев'ять. Приєднаємо до трійки один, два. Це буде два шістдесят вісім. Двійка три п'ятдесят сім. Тобто логіка роботи, думаю, що є зрозуміла. Використаємо плату Arduino для того, щоб програмувати, опитувати кожен з інформаційних входів і виводити інформацію в, ну, наприклад, серійний порт або, знову ж таки, на вольтметр. Складемо наступну схему та напишемо дану програму. Перш за все, контакти адреси A, B і C приєднаємо відповідно до одинадцятого, десятого та дев'ятого пінів плати Arduino. Вихід можемо приєднати до аналогового входу плати, а можемо поки що цього не робити, в залежності від того, яку задачу ми перед собою будемо ставити. І будемо опитувати усі інформаційні входи по циклу, тобто по черзі. То для послідовного опитування, власне, усіх інформаційних входів, в основному циклі програми запрограмуємо цикл на вісім ітерацій, на кожній з яких будемо подавати відповідні значення на шину адреси і передавати зчитані значення по U A R T. На кожній з ітерацій буде виконана функція readMax, тобто зчитування з е, мультиплексора. Для того, щоб нам було зручніше, ми цю функцію виписали окремо. Між викликом функції readMax ми будемо робити паузу дві секунди для стабілізації значень. Така програмка дасть змогу послідовно приєднувати вихід до входів ікс нуль, ікс один, ікс два і так до ікс сім. Більш детально зупинимося на функції readMax. InPin – це номер інформаційного входу, до якого будемо приєднувати вихід. Address pin – це масив значень даних на шині адреси. Шина адреси – це двовимірний масив можливих станів лінії шини адреси. Що робить цикл?
Відповідно, він передає на три лінії шини адреси певні значення по певній масці. Тобто спочатку на A B C буде передано нуль нуль нуль, тобто вихід буде приєднаний до нульового контакту. Потім на А одиничка нуль нуль, тобто буде приєднаний до першого контакту, до другого контакту, до третього контакту. От, власне, це і робить е, е, даний цикл. Думаю, аж такого страшного тут нічого немає. Після кожн-, вірні, вірніше, на кожній з ітерацій ми будемо мати, ну, наприклад, Digital Write адрес pin нуль і шина адреси три і нуль, потім три один, три два. Після виконання циклу на контактах адреси буде встановлене значення, ну, наприклад, нуль один один, нуль нуль один. Далі зчитуємо значення з мультиплексора. Значення змінної val, відповідно, буде зчитування з out pin, тобто з вихідного піна. Далі здійснюємо перетворення в напругу і будемо отримувати, передавати, наприклад, в серійний порт значення вже не від нуля до тисячі двадцяти чотирьох, а значення напруги. Тут буде невеликий нюанс в зв'язку з тим, що моя версія Proteus трошки погано працює з Analog Read, тобто я значення не буду передавати в серійний порт, а буду просто користуватися вольтметром. Давайте перевіримо це на Proteus. Бачимо, що спочатку одиничка, зараз двійка і відповідні значення напруги. Зараз буде трійка, один один, через дві секунди четвірка і так далі. Тобто бачимо, що працює коректно. Знову ж таки, якщо я хочу працювати з е, віртуальним портом, тобто передавати в, е, по U A R T значення, я можу також використати ось тут десь повинен бути віртуальний порт, от, віртуальний термінал. Я точно так само можу приєднати його от сюди. Віртуальний термінал. Одну секунду.
Зупинимо роботу, приєднаємо віртуальний термінал. І так само, пам'ятаєте, R X приєднуємо до T X, T X до R X, і я буду отримувати ту інформацію, яка буде поступати у віртуальний термінал. Проте мені зараз це не є настільки важливо. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я передаю дані на шину адреси, і в залежності від цього, бачите, що переключаються відповідні значення. Тобто X при-, приєднується або до ікс нуль, або до ікс один, або до будь-якого інформаційного входу. Також наведу програму і схему для підключення давачів, наприклад, для підключення восьми потенціометрів. І завдяки трьом контактам шини адреси та одному інформаційному входу, чи одному цифровому контакту, перепрошую, аналоговому контакту Z, ми можемо зчитувати значення з восьми потенціометрів. Тобто на один аналоговий вхід ми можемо почергово чи в довільному порядку передавати значення восьми аналогових датчиків або опитувати так, як нам потрібно. Відповідно, програма доволі проста. Єдине, що, напевно, тут потрібно пояснити оператор bit-read. З програмою, я впевнений, ви розберетеся. Єдине, що оператор bit-read – це оператор, який зчитує стан вказаного біта з певного числа. Наприклад, у нас є число сто п'ятдесят сім. У двійковому записі воно має ось такий вигляд. Побітово воно виглядає ось так. Зрозуміло, що це є нульовий біт, це є перший, це є другий. Оператор bit-read, якщо ми вкажемо число сто п'ятдесят сім і нульовий біт, ось він є, це є одиничка. Оператор нам поверне одиничку. Якщо ми вкажемо bit-read сто п'ятдесят сім один, це є перший біт, поверне нуль. Другий одиничка, третій одиничка, четвертий одиничка, п'ятий нуль, нуль та один. Думаю, тут більш-менш зрозуміло, і тепер логіка цієї програми вам повинна бути зрозуміло. Моє завдання не розжувати кожен рядок програми, а заставити вас думати. Поставте на паузу і пробуйте розібратися у даній програмі. Останнім часом з'явилось багато готових зборок, які адаптовані під плату Arduino.
Знову ж таки, є приклад одної з таких зборок. Ну, якщо ви розберетеся, то тут тільки інакше трошки позначення. Від Y нуль до Y сім це так, той самий мультиплексор вісім на один. Тут S нуль, S один, S два, думаю, зрозуміло. Контакт і зрозуміло. Контакти живлення так само зрозуміло. Ну, добре, між контактами живлення тут ще ставити додатково конденсатор. Тоді менше є е, якихось завад, менше є вплив завад. Можна, знову ж таки, розібратися. Так само наведена, наведений приклад програми тої самої, але вже на ось цій зборці. Для чого використовувати мультиплексори та демультиплексори? Вони застосовуються там, де потрібно розширення кількості, наприклад, опитувальних датчиків. Можна підключити декілька датчиків до одного аналогового входу. Можна керувати кількома пристроями за допомогою одного цифрового входу. Так само можна використовувати для створення динамічних дисплеїв. Якщо ми говоримо про демультиплексор, тобто роботу мікросхеми в режимі демультиплексора, то можна використовувати для розширення кількості доступних цифрових виходів плати Arduino. Це корисно, коли вам потрібно користуватись, керувати великою кількістю пристроїв. Для декодування адрес так само може бути, для створення різноманітних логічних схем, керування світлодіодним масивом, підключенням клавіатури до плати Arduino. Це тільки кілька прикладів. Мені на даний момент основне, щоб ви зрозуміли, що таке мультиплексор, демультиплексор і основні правила роботи з ними. На цьому дякую. Щасливо!